Така неординарна реакція в апостолів, коли Ісус говорить про те, щоб пробачати навіть сім разів на день, якщо згрішить проти тебе людина, образить тебе і скаже: «Каюся, пробач мені», то прости йому. Апостоли кажуть тоді: «Додай нам віри». Ми зазвичай погоджуємося на все, що говорить Ісус, може і в проповідях, коли щось чуємо, то погоджуємося на це. А апостоли кажуть: «Додай нам віри». Тобто вони пережили, напевно, в своєму житті різні ситуації, де переживали непрощення, де їх хтось образив, хтось зрадив, хтось приніс їм кривду. І коли вони чують від Ісуса, що сім разів на день пробачати, іншими словами, завжди пробачати. Пам'ятаємо інший фрагмент з Євангелія, коли Ісус каже: пробачайте завжди, то вони кажуть: додай нам віри. Тобто відчували себе як невіруючі люди, як такі маленькі діти, які не знають, що з цим навчанням Ісуса робити. Прощення – це плід життя вірою. Тому що віра – це не є обряд. Обряд – це лише прояв віри, але сама віра, про яку просять сьогодні апостоли Ісуса, це щось набагато глибше. Це стосунки людини і Бога, це єдність людини і Бога, це довіра людини до Бога і довіра Бога до людини. Але що це має спільного до прощення? Що має спільного наша віра в Бога і прощення іншій людині? Має те спільне, що коли людина віруюча переживає в своєму житті досвід милосердного Бога, коли вона досвід має прощення, яке отримує від Бога, тоді вона теж має сили, щоби пробачити іншій людині. Якщо Бог мені пробачає, то тоді і я можу пробачити іншій людині. Тому тут потрібна віра. <clears throat> Невіруюча людина має зовсім інше мислення. Тобто мене образили, чому я маю пробачати? Ну, можна один раз пробачити, можна другий раз. Але потім людина скаже: <clears throat> То скільки можна? Скільки можна терпіти? Скільки можна е, терпіти це приниження, ці образи? Але єдиною умовою, про яку говорить Ісус, є те, щоб людина сказала «каюся», тобто людина визнала свою вину. Ісус не говорить е, «пробачайте», е, тобто е, не говорить про те, що <clears throat> потрібно до всіх ставитися одинаково у всіх ситуаціях. Для кого це прощення взагалі потрібне? Хто страждає від непрощення? Коли мене образять, то чи страждає та людина, яка образила? Ні, це я страждаю від непрощення. Це моє серце буде постійно переживати біль, переживати це страждання всередині від непрощення. Можливо, тій іншій людині, яка образила, може бути взагалі байдуже на це. От ми живемо зараз в часі війни, і той, хто веде цю війну, той, хто є агресором, по великому рахунку їм байдуже на те, що наш народ страждає. Тому що вони далі приносять це страждання нашій країні. І так є завжди під час війни. Є агресія і є непрощення. І це непрощення – це частина нашого серця, яка потребує зцілення. Тому що агресору байдуже, чи ми живемо в прощенні, чи не в прощенні, той, хто нас ображає, йому на це все рівно. Але нам із цим потрібно жити. <clears throat> Не тільки йдеться про війну, але й про особисті стосунки з іншими людьми. Це нам потрібно жити із непрощенням. Це нам з цим мучитися. Від цього можемо постійно зриватися, звинувачувати інших людей в чомусь, бубніти на інших, бути нервозними, не приймати інших. А чому? Тому що десь там в серці є посіяне непрощення, невилікуване непрощення. Ісус хоче це зцілити. Ісус хоче прийти і в цю частину нашого життя, нашого серця, щоб це вилікувати. Потрібно це йому відкривати. І може робимо це, може йдемо на сповідь із цим, може в молитві про це говоримо Богові. Немає рецепту, скільки це треба робити. Якщо хтось каже, та я вже там рік з цього сповідаюся непрощення, молюся, <clears throat> жертвую Богові різні, не знаю, щось роблю, а воно все рівно є. Може, ще треба, <clears throat> може, ще не один рік потрібно з цим працювати, потрібно це відкривати Богові, потрібно е, роздумувати над цим, молитися за це. І так як апостоли говорять, додай нам віри. Чим ближче ми до Ісуса, чим глибше ми стаємо віруючими людьми, тим легше нам стає пробачати іншим. Незважаючи на те, чи інша людина навернулася чи ні. Тому просимо про дар віри сьогодні, щоб ми були людьми віруючими і щоб ті всі образи, які носимо у своєму серці, щоб Ісус вилікував своїм милосердям. Амінь.